Всім привіт! З вами я, Flashen з майбутнього. Запитаєте, чому з майбутнього? Тому що я вже в кінці відео. І як ви можете бачити, я вже дуже гарно розвився в грі. Але щоб дізнатися, що це за гра, ну і в принципі наскільки я гарно розвився, дивіться це відео від початку аж до кінця. Бо я вам так скажу, воно дуже цікаве. Ну і обов'язково підписуйтесь та ставте вподобайку на початку, чи вже можна казати на кінці. Ну, коротше, дивіться відео. Так, починаємо. Ну, в принципі, клікаємо бій. Окей. І тільки у нас на... ну, накопичується три енергії, ми відразу спавнимо воїна, який біжить на базу інших. Ну, доволі прикольна гра, так скажу. Угу. Ми вже чотири воїнів послали. Ну і далі буде тільки цікавіше. Так, скільки там Х П залишилося ще в бази противників? Все, перемогли їх їхню базу, навіть не моргнувши. Так, а ну і що значить ікс два отримати? А, зрозуміло. А то я просто думав, тут же реклами немає, як в якихось іграх. О, у мене тут уже йде нагороди є. О, ще й тижневі нагороди. І другі, друзі пригласили. Ну, коротше. О, я можу собі купити дві карти. Звичайно, беру. Батл. Ну, поки що мені показується тут що і до чого, якби. Так. Так, продуктивність швидше. А ну, куплю. Це і це купую. У мене куч... Ну, дуже багато всього. Ага, десять тисяч у мене нема. О, це вже другий батл. Крутяк. Куплю, мабуть, собі хпшки. Все, добре. Погнали. Хай у мене тут поки що копиться. Ну, у мене вже є три карти, тож хоча б якийсь вибір, знаєте. А ну, тепер беремо доволі сильнішого. Так. На нього нападають двоє, тепер пішов третій. А, він взагалі кам... камінням кидається, дивіться. Крутяк. Ну, поки що цього я юзати не буду. Другий і третій це, мабуть, найсильніші. Так, я зараз іще на одного каміння, яким кидається на коплю. О, що це за збираємо коїни? Давай. Все, купив іще одного. Ну і тепер уже купую звичайненьких собі. Так, щоб урон наносили. Хоча, знаєте, в моїх уже виносять оцих. Ого, скільки їх уже пішло. Щось я вже розслабився, знаєте.
Давайте, ідіть іще. А то ще програю. Знаєте. Угу. Ну, цій грі справді треба думати. Доволі важкувато. Так. Давайте. Мені треба ще одного за оцим. Яким камінням кидається. Ну, я подивлюся його ім'я, щоб не казати. Ну, не повторюватися той, що камінням кидається. Так, ого, скільки вже всіх померло моїх. Так, походу, я помру. Мені не виграти. Ще. Угу, так, ну. Так, все, мою базу вже винесли. Ну. Ех, шкода, звичайно. Зато я забрав дві тисячі монет. Так. Що я можу ще? Ну, прокачаю продуктивність, хоча поки що заберу ще собі нагород. І, а ну, в магазині я можу щось купити? Ну, тільки ж, звичайно, за робокси. Тут щось у нас ще є. М, та ні, в принципі. Ну, магазин так, за робокси. Я хочу собі розблокувати карти. От, купую прокачку. Так, що краще? Ну, мабуть, все-таки сила. Ой. Я сказав сила. І, ну, а де всі інші карти? Чого тут інших нема? Добре, я поки що прокачаю тоді. Оце на сто п'ятдесят хп хай буде їм. І продуктивність на п'ять хотілося би. На п'ятдесят, на п'ять цілих п'ять десятих. Ну, в принципі. Так, погнали поки що на перший батл знову. А то, о, дивіться, як швидко йде. Просто закидую їх звичайними. Хоча, мабуть, зараз накуплю і на цього. Щоб швидше йшло. Продуктивність, в принципі, йшла. Ой, забуваю збирати. А, ой, я вже міг заспавнити іншого. Так. А, все, я вже й переміг. Серйозно. Наскільки просто. Ну, в принципі, на що я надіюся. Так. Прокачати ХП. Та ні, добре, погнали на другий батл. А то ці ваші в сто раз, знаєте. Навіть тягнути не буду, відразу запускаю цих. Треба якусь тактику побудувати, а то буду постійно програвати. Так, вони вже зносять, мабуть, треба побільше цих, тому що, ну, якби вони, мабуть, сильніші навіть, чим оці.
Так, спавнимо. Ну, в принципі, мабуть, я все-таки справді переможу. Давайте, виносьте базу їхню. Зараз ще одного заспавню. До речі, мабуть, я їх буду по зачіскам називати. Так, я переміг. А то кожен раз називати їх тільки по тому, по чому вони перемагають. Ну, тобто кидаються або. Ого. У мене там куча було вбитих ворогів, але. Так, добре. Що я ще можу? Що? Окей. А що значить продати мод? А, ух ти! Поки що мені випадають. Тут є якісь раритетні. Uncommon п'ятдесят п'ять відсотків. А, о, до речі, мені епічний випав десять відсотків оце. Стоп. А це що, легендарний чи що? Чи міфічний взагалі? А як зрозуміти? Ну добре, я зараз купую собі. О, то це Uncommon. Так, це мені легендарне випало з першої спроби. Це крутяк. Міфічний прям. О, і ще забираю нагороди. І ще забираю карти. Ну, таке собі, звичайно. Так, я не можу на іншу карту піти? Чи, чи як тут? Leaderboards. Вау, ого, скільки грошей. Так, ну добре, прокачую на п'ять секунд. А, нуль цілих п'ять секунд, капець. Так, трохи з Х П до приблизно до. Ну, я думаю, ось, ось цього вистачить. Трошки ще цього. Та й, в принципі, погнали. Ну, оце я зараз знову переможу, ну, я надіюся, що переможу. Ну і поки що вимкнуся, пофармлю собі трохи монеток, щоб потім повернутися і просто виграти. Так, ну як бачите, трошки підкопився, і щоб мені було важче, я взагалі нічого собі не, ну, не купляв, в принципі. Ну, у мене вже дивіться, скільки гемів, тож я зараз повідчиняю ще трошечки. Ну, не пощастило, звичайно. Ну, і я, в принципі, на це і не надіявся. І, до речі, я ж згадав, що це симулятор еволюції, тож за десять тисяч я купую собі еволюцію. Надіюсь, у мене прокачки не очистяться. Очистились, на жаль. Так, тепер ми вже дійшли до стародавнього Єгипту. Добре. А продуктивність один? Ну, одна секунду займає. І Х П збільшились. Крутяк. Е, а чо? А, одна секунда. Я думав нуль цілих одна десята секунди. Помилився трошки. Ну, у мене он в базі вже тисячу і одне. Ну, в принципі, Х П, а у них все сто. Ну, в принципі, початок, як завжди, не, не най... Ну, якби цікавіший момент. Тож, Трохи почекаємо. О, збираю геми. Якщо що, ось як я збираю їх. Так, Summon Unit, це у нас що таке взагалі? Ну, добре, поки що. Вони дають дуже гарний цей відпір. Тому що я навіть до їхньої бази не можу підійти. Мабуть, я навіть програю, знаєте? Капець. Як вони так швидко собі всіх купують? Я... У них вже лучники є. Капець, ну. Нам капець. А ні. Не капець. Ми ще й переможемо. Ви бачите, скільки коїнів? тринадцять тисяч? За одну гру? Капець, оце багато. Ні, справді. Я не знаю, я, мабуть, за все, ну, за відео... Е, ого, нас повбивали. Ого, сильні які стали. Тільки що ж вроді, ну, начебто перемагали. Давайте. Ого, який урон! Звідки такий великий? Ну, ну, в принципі, на що я надіявся? Це в мене так мало було прокачок, якби, можна сказати, взагалі не було. Скільки мені треба на одну прокачку? Ну, поки що добре, я прокачаю собі до нуль цілих п'ять десятих, якщо вистачить грошей. А мені не вистачить грошей. Так, ну, я, мабуть, буду енергетично, ну, продуктивність покращувати, а не з ХП. Тому що, ну, краще я буду швидше купувати собі цих, і мені не будуть зносити ХП. Е, а чого я клікаю? А, ой, не туди клікав. О, відразу чотири пішли. До речі, це теж як тактика, знаєте? Я відразу сто тисяч заспавню. Так, справді гарна ідея. Тільки цих винесуть, я спавню всіх цих. Я думаю, буде краще. Так, уже якби у мене десять є. одинадцять, дванадцять. Це я вже відразу рахую, скільки в мене цих людей буде. Все, а тепер погнали клікати і спавнити цих челів. Добре, що у них немає якоїсь перезарядки. О, це, заспавнити, типу, об'єктів мені треба було, щоб отримати геми. Ну, все, в принципі, зараз ми їх за одну, за один удар винесли. І побігли на їхню базу. Ну, біжіть, що ви одних не можете винести, вас же тисячі. Чому ви так довго їх виносите? Капець. Ну і нудота, звичайно.
Так, ну, все ж таки повернуся, коли вже доволі гарненько, ну, десь на половину прокачаюся собі. Ну, ось, в принципі, я собі трохи підкачався в грі. Ну і вже перший батл, як ви бачите, в якому мене виносили. Просто за якісь там мілісекунди я зараз винесу їх. Я сам здивувався. Тільки я купив собі лучника, то я їх почав виносити дуже швидко. Ну, дивіться, спавню лучника, і він їх з одного удару просто. От, і відразу. З одного удару просто хату ми їм знесли і все. Завоювали. Ну, тепер переходимо на батл номер два. Тут уже поважчі гравці будуть. Ну, як сказати, гравці. Вороги. Так, спершу я спавню трьох цих, щоб на мене відразу ж не напали. А потім уже трьох лучників. Якщо що, я поки що собі тактику невелику побудував. Тепер, ну, поки що п'ять оцих. І так легко, серйозно. А чому я чекав на щось більше? Угу. Ну, судячи по тому, скільки мені треба для наступної еволюції, я затримаюся. Хоча почекайте, купую собі і. Угу. Ану, продати. Вибери карти, які хочеш продати. двадцять гемів. Ну, я їх все одно не викор... ну, не використаю. Тож, п'ятдесят гемів. Ну, мабуть, я і це продам. Так. Продаю, отримую і купую ще одну. Ну, я все це продав тільки ради цієї тупої карти. О, я ж можу два собі копіювати. Тож я, мабуть, сили дам. Та ні-ні-ні. Мені, знаєте, треба монетки фармити. Бо, ну, як би розумієте, чому. Так, все, за п'ять секунд я їх тепер вбиваю. Ну і погнали. Дивіться, як мені швидко фармиться тепер усе. п'ять, шість. Трохи відбився від своєї тактики. Перевіреної. Ну нічого. Так теж можна. Ну і все. Кінець їхній базі. Я навіть і не встигаю дивитися, на, ну, наскільки ми їх швидко виносимо. Ну і отак по п'ять тисяч, і по моїм підрахункам. Мені доведеться зіграти ще... Стоп, почекайте, там було далі пройти? Почекайте. А ну зараз без приколів. Мені здалося, чи я там побачив. Зараз я швиденько винесу їх. Хоча А ну, так, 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 все, я їх зараз виношу. Вже. Давай швиденько, все. Винесли. Просто в минулий раз там було всього два батли, а тепер уже й три. От, третій батл. Тут уже три батли. Крутяк. До речі, перед тим, як я буду купити на сто тисяч на еволюцію, мені б щоб за п'ятдесят купити оцього вершника на коні, типу. Чи як. Ну добре, я поки що прокачаю собі цих. Трошечки, а то подивимося, наскільки вони будуть сильні. Так, ну давайте моя тактика, щоб вже не накосячити. Так, ну, поки що все йде як по маслу. І ми вже виносимо їхню базу. Багатенько у них хпшок. У бази їхньої. А, а чому вони справді такі легкі? Так. Ні, ну справді якісь дуже легкі. Хоча ми, ну, отримуємо по десять тисяч з них. Тож десять таких от легких боїв, і я вже накопив собі на цих. Може, я, мабуть, не буду купувати. Хоча, добре. Трошки помучаю себе і все, всі прокачки куплю. Вдруг це мені після, ну, коли я вже дійду, знадобиться якось. Хоча ні, мабуть. <laughs> Так, бо я ж все-таки еволюціонував уже. Тож, ну, зараз пограю ще десять таких боїв і повернуся вже, коли еволюціоную. Ось і все. Я накопив собі на сто тисяч еволюцій, але перед цим заберу подарунок. Дві епічні карти. Ну, те, що мені в самому початку випало на тридцять п'ять відсотків хп більше, то це крутяк, але поки що мені ті треба накопичити собі гроші. Тож, погнали, купуємо сто тисяч еволюцію. І... Так, це у нас уже хто пішли? Так, ну, в мене якраз тридцять тисяч залишилося. Прокачаюся собі трошки. Так, ну, поки що погнали. Подивимося, що це у нас за воїни такі. Так, у нас уже дві тисячі хп сейфу. І я отримую на сорок відсотків більше грошей, чим повинен був. Ну, я налегко переміг і продовжую. Так, мені дали п'ятдесят п'ять тисяч, доволі непогано, знаєте.
Купуємо знову свою прокачечку секунд. Ну і знаєте, я, мабуть, все-таки наступний мільйон накоплю в наступній частині цього відео, якщо вам, звичайно, зайде ця частина. І, до речі, хочу вам, звичайно ж, подякувати, по-перше, за те, що ви так багато переглядів і підписок набрали за ці, ну, за останній день. Капець, я не знав, що вам так справді заходять в'язниці. Тож через декілька днів вийде наступна частина. Але якщо хочете, ну, не можете вже терпіти, і хочете, щоб прям вийшло, ну, наприклад, завтра це відео, ну, тоді, в принципі, підписуйтесь на мій вайбер канал. Буде п'ятнадцять підписок, відразу ж знімаю відео по втечі з іншої в'язниці. Там вийшло справді в оригінальному, ну, створювачів цих в'язниць і нова карта. Тож, якщо хочете побачити це, обов'язково заходьте. Посилання буде в описі. Ну, і, в принципі, зараз я вже, мабуть, і останнє що роблю. Це купую, ну, накопичую на цих. Ну і буду вже закінчувати. Все. За допомогою своїх воїнів я дуже швиденько переміг. Прокачуємо собі трошечки ще всього. Ну і все, в принципі. Можна вже закінчувати. Дякую, що дивилися мене. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося це відео. А для вас старався я, Флешен. До нових зустрічей!